Що він від вас приховує? Давайте будемо дивитися, що він приховує від вас і чим він не хоче з вами ділитися, про що він вам не хоче сказати. Можливо, через свої страхи, можливо, через якісь інші причини, але давайте будемо дивитися, що він приховує від вас. І спочатку ми подивимося, який він. Який він? А у нас тут королева Пентаклей. Понімаєте? Ні, звісно, може бути, що він дуже м'який. Але зачасту, коли ми дивимося на чоловіка і виходить жіноча карта, то він або про неї дуже багато думає, або вона ним керує. Я б сказала, що тут жінка — це може бути його мама. Його мама, яка така, ну, ти знаєш, як тобі треба жити, я тобі щас розкажу, як тобі треба жити, і він буде від неї намагатися вибудувати якісь кордони. Він вже якось обмежив з нею спілкування, але через це йому дуже сильно лячно. Дуже якось, знаєте, отак от некомфортно. Тому тут людина, яка тільки зараз, скільки б йому не було років, це не означає, що йому там вісімнадцять років, йому може бути і сорок п'ять років, тільки зараз проходить сепарацію від мами. От. Давайте, що він приховує від вас? Що він приховує від вас? Щас я вам поясню. От саме оцей от момент він і приховує про те, які в нього, наскільки мама впливає на його життя, наскільки сильно. Що мама там, понімаєте, буде все йому розказувати, показувати, що він з нею зараз конфліктує, є якась конфронтація, тому що вона намагається через ті кордони, які він побудував, пролізти, пролізти назад і розказати, як же йому треба жити, як треба в хаті поприбирати, куди йому треба поїхати, де йому треба заробляти, понімаєте? І от у нього зараз ця от конфронтація і оцей от період становлення, становлення того, ну, як дорослої людини, коли мама, спасіба, я розберусь.